Вітаю всіх! Як енергія аркану Повішений будуть впливати на нас сьогодні, дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня нейтральні. Тобто ми можемо від цих енергій взяти те, що вважаємо за потрібне. Але, як завжди, не все від нас залежить. Тому що покровитель аркану Повішений – це планета Нептун, яка несе колективні енергії, розмиті існуючі поняття, форми. А ще Нептун керує особливостями психіки людини, її психологією, страхами, фобіями, нав'язливими ідеями. І занурившись у такі емоції, людина потрапляє у світ ілюзій, мрійливість, може піти від реального світу і впасти у якусь свою залежність, тобто проявити психічну залежність. Але є і інший варіант розвитку подій цього дня. Ми можемо трансформувати свої почуття, наприклад, із ненависті у співчуття, з образи на прощення, із заздрості у розуміння. Сьогодні для кожного, хто бажає перевести своє життя на більш якісне, на вищий рівень, є можливість змінити образ життя, своє відношення до життя і те, до чого ми маємо рухатися завжди. Тобто урівноважити свої світи, матеріальний і духовний. Таким чином, є шанс вийти на новий рівень. На роботі в бізнесі, можливо, щоб щось робити або виконувати свої обов'язки, доведеться себе до цього змушувати. Не час для активних дій, але час, щоб змінити існуючий стан речей, тобто перевести свою якусь реорганізацію. У разі оформлення паперів або документів приділяйте особливу увагу, щоб не стати жертвою обману або самообману. А ще можете зіткнутися зовсім не з тим, що ви собі уявляли. У особистих стосунках, швидше за все, доведеться жертвувати своїми інтересами ради інших. Можливо, буде відчуватися деяка нестабільність, можливо, якесь зависання, бо змінити щось сьогодні не вийде і доведеться примиритися з таким становищем. Але може бути і інший аспект стосунків, коли у партнерів є духовна спільність, тобто це споріднені душі, і коли кожен живе інтересом іншого. І порада на сьогодні – утримайтесь від активних дій. Не варто включатися в будь-який процес, витримайте паузу, усвідомте ситуацію, що склалася, і зверніть увагу, яка стоїть перед вами мета на цей день, і як ви розставили свої пріоритети. Можливо, для когось цей день буде віддачею боргів, тих, що були раніше посіяні. Але всі труднощі носять тимчасовий характер. Тож зараз не варто щось робити, поки ситуація не встоялася, або поки не отримали ще більше інформації. За можливості більше відпочивайте і обмірковуйте свою подальшу стратегію. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб ваша інтуїція була підтримкою для вас. Миру вам і гарного дня!